Доброго дня! Мене звати Уляна Ветцлер, я психологічний порадник та коуч по гіпнозу та ем де ер. Нещодавно я ем, подивилася одне відео, е, в якому жінка розповідала про ем, токсичні стосунки, як вона з них виходила, як важко це було. Таких відео є дуже багато. <clears throat> Також є багато відео психологи, психологів, які про цю тему м, розповідають. Ем, ви знаєте, мене це відео надихнуло на те, що, ем, на те, щоб зняти цю низку коротких, ем, таких ніби ін-, кор-, короткої інформації, коротеньких відео, в яких я буду, е, чітко вказувати, ем, що таке токсичні стосунки, що таке нарцисизм і як з них виходити. Ем, я знаю, як я вже згадала, є багато психологів, які вже про це розмовляють, але ви знаєте, все рівно є, ем, залишається багато жінок у цьому стані, не тільки жінок, також мужчин. Я працюю з такими жінками і мужчинами. Більшість, дев'яносто процентів це жінки, дійсно, які звертаються. І, м, я помітила, що мужчини, які звертаються на цю тему, які є в токсичних стосунках, е, і хочуть з них вийти, у них дуже сильно розвинута жіноча частина. У кожного з нас є жіноча і чоловіча частина. І бажано взагалі-то, щоб це було в рівновазі. От. Ну і, е, в цих мужчин, власне, розвинута дуже ця жіноча частина. Це нічого поганого, це навіть прекрасно, тому що нам жіночої енергії бракує у цьому світі. Але вони, власне, мужчини, які мають більше розвинуту жіночу частину, вони більше піддаються, е, токсичним стосункам. Тобто стати жертвою токсичних стосунків. Ем, отже, і, ем, так як я вже згадала, дуже багато все рівно ще залишаються людей у цих, у таких стосунках і не можуть самі вийти. Це дійсно важко. І, ем, хоча є вже багато різної інформації, але все рівно я рахую, що, ем, повинно ще більше психологів, е, ще більше людей про це ро-, говорити. І не давати, е, <clears throat> людям якісь поради. Ем, і, можливо, знаєте, я для себе, наприклад, коли я виходила із, зі своїх криз, я, е, також не могла слухати кожного. Тобто я вибирала собі окремих психологів, окремі книжки, окремих, е, людей, які мені допомагали. І, можливо, цими відео, які я зараз буду робити, можливо, вам це припаде до душі і якось щось вас переверне, що ви все-таки наважитесь на крок стати щасливим або щасливою. Отже, ем, Уявіть собі, що ви ем, живете, е, собі нормально живете, і кожного ранку ви п'єте каву, і до тої кави додаєте собі трішечки яду, маленьку дозу. Вона вас не вбиває відразу, ну, таку малень-, малесеньку дозу додаєте. І так ви отруюєте себе з кожним днем все більше і більше. І ви думаєте, я більше цього ніколи, ну, колись я цього вже не буду робити, ну, але зараз я мушу, тому що, ну, тому що різні причини є, їх завжди е, в токсичних стосунках жертва знайде купу різних причин. Ем, і це нормально, це нормальний стан, тому що це залежність. Розумієте? І ем, ви, може, думаєте, що окей, колись я прокинусь, колись настане такий день, я прокинусь, і цієї пляшечки яду біля мене вже не буде. І тоді все буде добре, тоді все закінчиться. А до того часу я змушена це робити. І рано чи пізно воно вас з'їсть, або може з'їсти, скажімо так. Появляються якісь хвороби, не можемо, ви не можете спати, ви нещасливі в загальному. Я про це пізніше поговорю в наступному відео, які, які є признаки цього, що ви є в токсичних стосунках, тобто як токсичні стосунки впливають на ваше тіло і на вашу душу. Ем, якщо ви ці симптоми у себе помітили, то тоді це дуже важливо починати з цього виходити. І це можливо, і це цього варто. Так, це не, не, не легкий шлях. Потрібно працювати над собою. В першу чергу ви повинні працювати над собою, але це можливо. І ви настільки себе піднімете, настільки себе будете добре почувати і будете щасливою людиною, якщо ви цей шлях, шлях пройдете, але його потрібно почати, і вам потрібно працювати, взяти собі допомогу у формі книжок, у формі психолога чи психотерапевта, у формі якихось там відео, які ви дивитесь, і помаленьку, помаленьку, помаленьку вирішувати, ем, я, бра, брати, брати е, своє щастя в свої руки. Ви повинні зрозуміти, що найважливіші стосунки – це стосунки до самої себе. Любов до себе, повага до себе. Любов і повага – дуже важливі е, якості, які ви повинні в собі розвинути.
Люди, які нас не відпускають, <clears throat> але одночасно з нами погано поводяться, є токсичними. Партнер повинен бути як вишенька на тортику. Тобто ви тортик гарний, який і без вишеньки прекрасно себе почуває, стоїть обома ногами у житті. А партнер – це вишенька, який просто прикрашає, який йде біля вас. Партнерство. Повинно бути все на рів... в рівновазі, на рівні. Ви повинні один одному дивитися в очі на рівні. Розумієте? Ем, як я вже казала, цей шлях може бути довгим, може бути нелегким. Але встаньте на цю стежку, і ви побачите, наскільки це буде м- таким, таким відкриттям для вас. <clears throat> Наскільки це вам надасть сили, енергії, ви повністю відродитесь. І це все можливо. У токсичних стосунках ми не знаємо, що гірше. Знову побачити цю людину, коли вже так дійсно дуже е, все мучить. Знову побачити цю людину, чи ніколи її більше не побачити. Обидві речі є, здаються страшними. І ви відчуваєте цю боротьбу таку постійно в собі. Тому, якщо вас цікавлять ці відео, дивіться їх, буде пару частин. І е, пишіть коментарі, можливо, е, <clears throat> вам щось допоможе, можливо, вам допоможе моя енергія, з якою я ці відео знімаю, можливо, допоможе якась певна малюсінька інформація, яка вас підштовхне. Пишіть коментарі, задавайте запитання, ем, і е, я буду дуже рада, якщо ви візьмете своє щастя в свої руки. До наступного разу. Дякую.